Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів різних виробників, різної потужності, тому ж давайте знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який вивантажили, це трьохциліндровий 16-сильний Mitsubishi MT-16. Тракторець повний привід має, передок відключається, заявлене напрацювання 732 мотогодини, просте керування навіскою, ось так виглядає сидіння, вал відбору три швидкості, повишені, понижені і рівна підлога. А вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою, він, до речі, на двохточці, 4500 умовних одиниць. Hitachi NZ 195, 19 кінських сил. Це ідентичний трактор до Кубота GT19, це ті, що більш свіжих років, трьохциліндрові. По дисках тракторець 97 рік, розмір задньої резини 8,3 на 22. Рівна підлога, коробка механічна, оберт на місці тут є, боковий плаваючий є, дуга, трьохточка, швидкоз'єм. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 7800 умовних одиниць. До речі, напрацювання 735 мотогодин. А це у нас трьохциліндровий з трьохточкою Kubota Asti A17. Рівна підлога, є функція оберт на місці, трьохточка швидкоз'єм, автопопадач, пам'ять задньої навіски 506 мотогодин. Передок відключається, ось так виглядає блок керування боковим циліндром. Сидіння гарно виглядає, ручне керування боковим. 91 рік по дисках, а резина 8 на 18. Вартість трактора в комплекті з фрезою і доставкою 5600 умовних одиниць. Mitsubishi MT-155, тракторець трьохциліндровий, має потужність 15 кінських сил. По дисках рік виробництва 95-й. Як бачите, візуально він має спорідненість із Янмаром серії КЕ, проте двигун тут стоїть від Mitsubishi. Резина має розмір 8 на 18, такий самий важіль реверсу 1, одна швидкість назад і дві швидкості вперед, одна з яких понижена. Заявлене напрацювання 389 мотогодин. Гляньте, як гарно виглядає кермо, в якому гарному стані сидіння. Фреза буде кріпитись на двохточку. А вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою всього 4600 умовних одиниць. Кубота GB 180, це рестайлінг звичайної GB18. По дисках він кінець 2000 року. Двигун тут стоїть трьохциліндровий з робочим об'ємом 1 літр. Є трьохточка, є боковий плаваючий, є оберт на місці. Гляньте, як гарно виглядає кермо. 524 мотогодини, сидіння також гарно виглядає. Механіка 3 плюс 1, повишені, понижені, 3 плюс 1 швидкості на вал відбору потужності.
А вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6700 умовних одиниць. Кубота GL 241, потужність трактора 25 кінських сил, по дисках, рік виробництва 98. Даний тракторець оглядали вже на одеському майданчику і замовили самовивіз з Вінниці. Вартість 8600, по комплектації реверс, підсилювач, коробка напівгідравлічна. Ось, глянемо на кермо. Заявлено напрацювання 973 мотогодини, керування боковим циліндром, сидіння кут нахилу регулює, пам'ять навіски, дуга безпеки, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Резина 9,5 на 24. Ну, вартість 8600 з фрезою, доставкою на самовивіз мінус 200 доларів. Янмар F18. Тракторець вже досить великих розмірів. Резина японська задня 8,3 на 24. Вихлопна догори. Механіка, боковий циліндр. Трьохточкова навіска. Приїхав з фаркопом. Карби які високі. Сидіння гарно виглядає. Заявлено 902 мотогодини. Трьохциліндровий. Передок відключається. На фрезу три швидкості. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою 5700 умовних одиниць.
Я там в Тернополі хлопцям перегружу.
І останній тракторець на сьогодні Kubota GL 260 з посиленими мостами, двигун 1,5-літровий трьохциліндровий, на широкій резині 11,2 на 24 буде стояти нова задня резина. Трьохточка, швидкоз'єм, дуга безпеки і максимальна комплектація. Тут і реверс, і гідропідсилювач керма. До речі, кермо гляньте, в якому стані. Коробка U-Shift напівгідравлічна. Сидіння виглядає гарно, під сидінням також порядок. 922 мотогодини, пам'ять навіски, оберт на місці, в принципі, все тут є. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 9600 умовних одиниць. Ну що ж, ось і завершили вивантаження нової поставки на Вінницькому майданчику. Давайте пройдемось по оновленому ряду. Кубота 26 найбільший сьогодні. 80-х років великих розмірів з трьохточкою Янмар 18, кому був потрібний важкий трактор до 6 тисяч, рекомендуємо розглянути. Джелка, яку ще обрали з одеського майданчика за 8600. GB 180 після 2000-х справді гарно виглядає, 6700. Mitsubishi 155, Кубота А17 з трьохточкою. Hitachi NZ 195 або як GT 19.
І Mitsubishi MT-16 за 4500. Ну що ж, якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення!